Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки або навпаки, коментувати, поширювати і таке інше. Сьогодні поговоримо, ну, коротко так, про незрозумілі загалу деякі українські прізвища. Так, ми вже багато чого тут нагородили з українськими прізвищами, найдавнішими і найрізноманітнішими у світі, що є просто незаперечним фактом. Так, і те, що українські прізвища, так би мовити, ну, співзвучні багатьом прізвищам різних абсолютно народів. Так, ну, така наша історія. Тут ще ж кажу вам, ще раз <laughs> наголошую, восьме відродження відбувається України в Україні. Так, восьме за 8 тисяч років. Хоча отой персонаж, <laughs> не знаю, що в нього в голові, Путін, я здогадуюся, який сказав, що Україну створив Ленін, ну це взагалі, це повний відпад, так, <laughs> всього. Це капець, песець і білосніжний, і пухнастий. Так от, ну 8 тисяч років, вибачайте, Ленін створив отакі прізвища, які я б казав, які співзвучні всяким головним, основним брендам автомобільним. І Шкода, так, і Хонда. Ну, Хонда, українське прізвище, точно таке прізвище японське, випадково. А наука відкидає існування безпричинних явищ. Так, наука, це не я, а наука відкидає. Так. Отож ми ще з часів трипільської цивілізації, коли тут було очень много жратви, звідси люди розмножувалися страшенно і розтікалися у всі боки. Крім північного. Ну хто туди полізе, кому воно треба. На захід йшли аж до Ірландії, так. І тепер всі ці маки, і у нас маки є, <laughs> так, і йшли туди аж до Японії, так, і в Індії, яка, ну, не менше від московитів набивається до нас У кревні родичі. Ну, почитайте, що ж пишуть індуси. Ну, Україна — це їхня прабатьківщина. Навіть космонавта свого, який запустили в Радянському Союзі в 1985 році, нас про це ж не повідомляли. Ну, для совка, для українців, а то ж, як той цар казав, нельзя не опублікувати про те все артефакти, які знайдені в Україні, а то іще малороси возомнят себя пупом земли. Так, от, так, щоб, не дай Бог, нам ніхто не сказав, що в 85-му році індуси вимагали від Радянського Союзу, щоб їхній космонавт з'єднався в космосі не де-інде, а саме над територією України. І коли це відбулося, всі індійські газети просто ридали в захваті. Наш космонавт індійський з'єднався, так би мовити, в космосі із космічним кораблем над нашою прабатьківщиною, тобто Україною. А ти говориш, Ленін? <laughs> Ленін так створив Україну. Ну, я вам скажу. <laughs> Так, але повернемося до наших баранів, так би мовити. Ось те, що мені народ каже, отакі є там Неїжпаска, прізвище там, Дерипаска. О, з Путіним, бачите ж, нема випадкових явищ. Так, Дерипаска — це ну, один з найбільших олігархів, може, і найбільший олігарх Московії, так, друг і спонсор Путіна і їхньої армії, але українського походження, на що його вказує, ну, хитрий хохол, ну, подивіться на його фізіономію. <laughs> Те ж все там написано, оце все від трипільської цивілізації в нього на обличчі цього хитрого хохла Дерипаску, так. Дерипаску, так. О. Так, а як мені казав один, <laughs> за радянських часів був такий фільм. Так, там Абдулов грав, ще одна, здається, там, ну, там відомі актори, Казаков грав. Про що цей фільм? Ну, він румунський. Так, він про те, що, ну, випадково учитель там, математики, чи хто він був, чи астрономії, та зустрічається із дамою з вищого світу на пероні, її висадили за те, що вона без білета їхала. І він забирає її до себе додому, і там вони ночують, кохаються і все таке інше. Але там персонаж є Паску. Так, Паску, який поставляє. І от наш ж народ, ну, іноді оце ще раніше від цього всього українства, як чорт від ладану, намагалися тікати. Один мені казав, от в мене таке прізвище Паску, так, Дерипаска, чи там Неїжпаска, чи Роби Паска, ну він був Роби Паска, так. Паска, ну, це куличи, говоря по-русски, куличи, так. А по-украински этому, когда Ленин их создал, так вот он им сказал, что надо говорить вместо куличи паска. Так, роби паска. Не делай куличи, а роби паска. А цей персонаж і там інші всі <laughs> нас переконують, що ми один народ. Ну, хлопці, ну що ви? Так, але і ще інші є такі. То, бачите, з румунами нас зв'язали. Так, Паску. Так, такий персонаж. Є прізвище таке румунське. Так. <laughs> Так, і ось що ми маємо з вами. А ми маємо те, що є от в Україні такі прізвища. Неїжпапа, Нежнипапа і інші з закінченням «папа». Так. І ось що ж мені втрата зв'язку поколінь призвела до того, що мені солідні люди пояснювали, що це у них грецькі прізвища з папа, на кшталт Папандреу, Папа Іоанну і так далі. Є такі грецькі. Ну, ви бачите, ну, я ж вам триндю тут уже довго і нудно про те, що у нас ми ж зв'язані з усім світом. І тут, дивіться, і Румунія, і Ірландія, і Хонда, Японія, і от Греція. Так, давня Греція. От давня Греція була, давній Рим був, давній Єгипет був, а давньої України не було. Чому? А тому, що її створив Ленін. Був такий персонаж, сифілітик такий. Так, і він, мало того, що там був сифілітиком, він ще і Україну встиг створити. Ну, от так. От Ну, а от я вам поясню, що це класичне українське прізвище, дуже колоритне, надзвичайно сильне, могутнє прізвище. Так. І що таке папа означає? Ну, наприклад, в Київській області папа — це хліб. Так, хліб. Ну, в такому утилітарному розумінні слова, так би мовити, паляниця. І у широкому розумінні зерно, так би мовити. От звідси і ці всі Неїжпапа, не жни. От не їж папа — це не їж паляницю, а не жни папа — це, ну, не ріж, так би мовити, пшеницю, не зрізай зерно, не серпом його і так далі. Оце цікаві дуже речі. Ну, от дивіться, ми з вами розкриваємо такі глибинні речі на прикладі прізвищ, бо всі оті написані речі, оті всі, вони московитами сфабриковані, сфальшовані і так далі. Тому приходиться пробиватися нам крізь ці всі брехні через прізвище українське. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги, розуму і волі для того, щоб реалізувати поставлену перед нами місію вищими силами, які керують і управляють світом.